Легенда про Аю-Даг. Ось що нам розповідали наші діди про гору Аю-Даг, а їм діди й прадіди греки, які жили кілька сотень років тому там, де ми зараз під сонцем зі своїми дітьми й онуками. Колись у сиву давнину, як земля була тонка, уздовж усього кримського узбережжя жили не люди, а якесь плем'я джинів. Важким і суворим було їхнє життя в дикій гірській країні. Працювали вони без розгину, і були вони вірні заповідям і вченням Аллаха, підносили йому молитви і слухалися вказівок пророка, якого Аллах послав до їхньої країни, щоб просвітити уми і серця джинів. Вони сподівалися, що Аллах і його пророк полегшать їхній тяжкий хліб. Важкою і дружною працею джини розчищали лісові хащі, виорювали ріллі, насаджували сади, відкривали джерела, і дедалі кращим, легшим і багатшим ставало їхнє життя. Але що невтомніше вони билися з нуждою, що завзятіше підкорювали лісові хащі й кичери, що легше їм жилося, то ясніше вони бачили, що здобулися на краще життя своєю працею. Не лежи, небоже, то й Аллах допоможе. Дедалі глибше проникав у їхні серця дух невдоволення суворими приписами Аллахового закону, що перешкоджали їхній праці, радощам і веселощам. Усе менше часу проводили вони в храмах, чимраз менше б'ючи поклонів і менше даючи грошей на Аллахові потреби. Лукавий демон Ібліс, якого Аллах вигнав з небес за той же непослух, довго чекав цього, тільки й шукаючи, як підбурити гострим слівцем непокірних, обтяжених суворостями Аллахових велінь. І визнали джини лукавого, ворожого Аллахові Ібліса за свого пророка і поклонялися йому, слідуючи його премудрості. І раділо його серце такій удачі. Учив бо він їх не з невіри, а радості, Не покірності, а сміливості, не турботам про місце в раю після смерті, а про веселощі на цій землі. Пророк, якого послав Аллах, даремно з'явився серед джинів, які відвернулися від Аллаха, повчав їх угодними Аллахові словами, закликав відступитися від іблісових утіх і навернутися на покору єдиному Аллахові. Просторікував він їм про гнів і суд, про покарання й муки в пеклі, про жертви й пости. Пролетіли повз глухі вуха його обридлі їм слова. Джини не визнали його за істинного пророка, брали на кпин його страхи й заклики, травмували презирством, як самозванця, і нарешті, захопившись іблісовим ученням, взялися виганяти його зі своєї країни. Позбавили пожертв, пиття й даху над головою, навіть осипали камінням, погрожуючи смертю. Довелося Аллаховому пророкові потайки з великими перепонами вирватися з ворожих рук Ібліса й накивати п'ятами із селищ джинів у гірські лісові хащі. У глибокій зневірі, огорнутий розпачем, здійнявся він на високу гору поремствувати Аллахові. Молився він 40 днів і 40 ночей, не встаючи зі свого молитовного килима і благаючи Аллаха покарати плем'я джиннів-ренегатів, що віддалися Іблісові й вигнали його, свого праведного понад останнього пророка. Він уколінно прохав Аллаха наслати на зрадників 1001 лихо, винищити їх до голови і тим самим явити грізне напучування іншим племенам і народам, усе ще вірним Аллахові. 40 днів і 40 ночей не чув Аллах свого вірного пророка, зайнятий іншими грішниками. На 41-й день він нарешті дослухався до гучного голосу й невтомних прохань і заповзявся вимудровувати грізне покарання. Віддав Аллах цей наказ своєму лютому месникові, великому ведмедю, який одвічно лежав у далекій похмурій країні, скутий міцними кайданами й величезними брилами вічного льоду. Знято з нього незламні ланцюги, звільнено з тривкої криги й велено плисти в країну джинів, що забули Аллахові заповіти і відсахнулися від нього, і скарати їх на пострах іншим.
Звільнившись від кайданів і криги, великий ведмідь, грізний Аллагів месник, швидко поплив широкими морями і наблизився до берегів Криму, до країни бунтівних джинів. У тому місці, де біля мису Сарич лежало перше село джинів Фороса і починалася країна цих відступників від Аллаха, там великий ведмідь підплив до берега, вийшов з морських глибин і піднявся на сушу, явивши все своє величезне тіло. І був він такий велетенський, важелезний і жаский, як неосяжна гроза гора, а кошлата шерсть на ньому була схожа на дрімучі ліси, ребра здіймалися, як могутні скелі, морська вода стікала тілом, як галасливі гірські струмки і лісові водоспади. Могутні пазуристі лапища великого ведмедя повагом ступили на кримську землю, а кряжиста спина, яка в цей час здіймалася з морської хвилі, сягнула самих хмар. І повставали, спричинені появою ведмедя з води, такі буруни вздовж усього кримського узбережжя, що чимало загинуло джинів біля берега, а кілька прибережних сіл геть чисто змило. На сушу вийшов Аллагів месник, великий ведмідь, і рушив країною джинів уздовж узбережжя. Своєю важкою преважкою вагою він зметав усе на своєму шляху. Його страшні лаписька трощили все, що потрапляло під них, живе і неживе, ліси, стада й цілі села, могутні гострі пазурі орали землю величезними борознами, залишаючи по собі ряди глибоких ярів і ущелин. Під колосальною вагою ведмежого тіла земля зрушила величезними зсувами зі схилів Кримських гір, які до цього були м'якими й округлими, й оголювалися, як кістки з-під м'яса, тверді, круті кам'яні надра. Але й камінь не встояв під небувалим тягарем, і руйнувалися з великим гуркотом скелі й цілісінькі гори, розкидаючи в усібіч купи уламків, ховаючи під ними будинки й села злощасних джинів.
Двихтіла й стогнала прибережна країна, нищилися села, ущент мінилися обличчя гір, росли гострі стрімкі Бескиди, бгалися під вагою тверді шари землі, лягаючи химерними складками, і гинуло плем'я джинів, молодих і старих, і ніхто не вижив. А в тих місцях, де особливо великою була непокора джинів Аллагові, де свято шанували ворожі йому вчення, там розлючений мстивим гнівом великий ведмідь пускав у хід усю згубну силу своїх пазурів, грізними ударами рив землю, ламав і кришив скелі, скидаючи цілі гори, залишаючи по собі грізні купи свавільно нагромадженого каміння. Ті брили й нині можна побачити в Алупці, Сімеїзі, Ореанді, Кучуккої. Ні жалісливий лемент джинів, що гинуть, ні крики дітей, ні благання матерів, ніщо не могло зупинити розлюченого мстивого звіра. Сп'янілий зі своєї непереборної моці, він продовжував руйнівну роботу зі щораз дужчою силою. На тому місці, де зараз простягається долина міста Ялти, тоді стояли головні храми джинів і служили Іблісові вищі жерці, його найближчі сподвижники. Тут лють великого ведмедя сягнула крайніх меж. Намагався він ущент викорінити блюзнірську місцевість, щоб вона втратила будь-яку схожість із колишнім виглядом. Тиснув він могутніми боками, бив і налягав важкими лапищами, люто рив і ламав невблаганними пазурами. І відійшли високі гори далі від берега, оголивши скелясті надра й оточивши місце провини великим колом. Там, де раніше стояли високі пагорби і пологі схили, утворилися глибокі долини й широка уголовина. І сліду не стало з колишніх храмів Аллагового ворога Ібліса і його жерців. Тут лють Аллагового месника, великого ведмедя, досягла своїх меж. Важко було пересувати землею важелезне тіло, звикле до води й тисячоліттями окуте ланцюгами й кригою. Великою була сила грізного звіра, але й незмірною була міць важких надр землі і тривкість глибоких кам'яних порід. Ущухнув ведмедів гнів, докорінно знищивши головне гніздо відступників від Аллаха.
І все ж, за велінням свого господаря, він продовжив свій руйнівний шлях уздовж узбережжя, нищачи й ламаючи все живе на своєму шляху. Але сила й лють його були вже не ті. Так він дістався того місця, де його очам відкрилася квітуча й привітна Партеніцька долина, що милувала око мальовничими пагорбами, розкішними садами, пахощами квітів, пишною зеленню лугів, важкими гронами багатих виноградників і нашим симпатичним селом Партеніт. Сунув великий ведмідь до Партеніцької долини, узрів її незрівнянну красу та багатство і вирішив, що кращої долини немає в усьому Криму і, напевне, на всім білім світі. Джини, які жили там, вийшли з долини Партеніта, тремтячи перед наближенням страшної смерті, схилили коліна, і їхнє голосіння залунало в долині. Матері простягали своїх малюків на руках назустріч грізному звірові, благаючи про пощаду. Юнаки обіймали тремтливих наречених, укриваючи їх від неминучої смерті. І тоді здригнулося люте серце месника. І згадав великий ведмідь, що далеким є вже пройдений ним шлях кримським узбережжям, що добряче попогнув він спину на славу Аллаха, нищачи невірних джинів, що стомилися його могутні лапи, пересохла грізна паща, яка невгамовно жадає прохолодного пиття. Повернувся великий ведмідь до широкого моря, занурив передні лапи в його холодну безодню, 7 разів уклонився своєму господареві Аллаху, схилив обидва коліна, занурив страшну пащу в блакитну вологу і почав довго і жадібно глитати. Люто нуртувало море біля його спраглої пащі, вливаючи в неї невичерпні потоки. Повставали буруни по всьому узбережжю від важкого дихання величезного звіра. Ведмедева спрага була така велика, що він пив довго, дуже довго. Аллах, який ще не погамував свого гніву, Як і раніше був спраглий крові й помсти, почав закликати великого ведмедя вийти з моря і продовжити свій шлях, стерти з лиця землі долину Партеніта, сплюндрувати село і рушити далі вздовж берега. Не терпіло бо його мстиве серце такого зволікання. Але ведмідь не дослухався до Аллахових спонукань і далі продовжував ненаситно пити. Великим гнівом сповнилося Аллахове серце від явного безруху, розтулилися вуста для прокляття. Був ти знаним месником, станеш знаним неслухом. Вікуй у цьому місці для напучування поколінь. І почали кам'яніти від Аллахового прокляття величезні члени ведмедя. Потужні боки перетворилися на страшні круті прірви. Висока спина виросла могутньою округлою вершиною гори. Медведева голова над морськими глибинами зробилася гострою скелею. Густа шерсть утілилася в непрохідну дубову гущавину. Великий ведмідь став ведмежою горою Аю-Даг і замерз на віки вічні. Лишень велике Чорне море продовжує грізно вирувати в гирлі ведмедя, немов іще вбирає морську вологу, а обачні мореплавці мають сильний страх перед цими небезпечними вирами. Чимало води спливло відтоді. Оговтався південний берег Криму після страшних відвідин ведмедя. Виросли ліси, розвелися тварини, розселилися люди. Біля Нової гори утворилися села і Гурзуф, і Кизилташ, і Дерменкой, і Куркулет, і Старий Партеніт. Але всі вони стоять отдалік, усе таки лячно, аж раптом вікопомний ведмідь знову переступить Аллахову волю і ворухнеться. І залишається гора Аю-Даг безлюдною. Ніхто не наважується оселитися на ній чи завести господарство. Траплялися колись сміливці, які звели на її вершині фортецю й монастир, але, видно, не минули ті лиха. Самі руїни, порослі древнім мохом, є свідченням їхньої мужності. Ніхто не живе на Аюдазі.